Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
На санях сиділи два ескімоси в теплому одязі – Колі та шаман Купа. Вони час від часу підстьобували собак, які везли їх по льодовику. Раптом Колі почув тихий дзвін на льоду. Почув і його Купа. Він свиснув, і собаки зупинилися. Ескімоси зняли міхові шапки, їх охопив жах. Лід неначе співав якусь пісню. Вони добре знали цю пісню, це були сильні хвилі, що несподівано приходять із глибини та пробивають навіть найтовстіший шар льоду.
Швидше, мої вірні собаки, швидше біжіть на берег. Сюди котяться могутні хвилі, ми загинемо.
Колі, бачиш там сани?
Вони збожеволіли, вони їдуть назустріч хвилям.
Треба їх попередити.
Але коли вони наблизилися до саней, Колі побачив, що на них сидять місіонери з ескімоського міста, і не став попереджати їх про небезпеку. Він ненавидів їх і їхнього Ісуса, про якого вони завжди говорили. Купа і Колі благополучно дістались до канадського берега Найн.
Все закінчилось щасливо.
А як із тими, іншими?
Вони повинні загинути. Тепер їхній Ісус може показати нам, чи дійсно він сильний від могутніх хвиль. Ха-ха.
Вони побудували ескімоське житло, так зване іглу. Потім Купа пішов до невеличкої крамниці, узявши з собою добротну тюленячу шерсть. В тій крамниці продавщицею була біла жінка, дружина одного з місіонерів, які були в санях.
Я хочу обміняти цю шерсть на ту рушницю.
Не знаю, чи потрібно нам більше шерсті. Ви можете трохи почекати? Мій чоловік скоро повернеться.
Він не повернеться.
Що ви кажете?
Сюди котяться могутні хвилі.
Ті самі могутні хвилі?
Жінка подивилася на нього з жахом. Шаман відчинив вікно, і вона теж почула страшну пісню льоду.
Купа, чому ти його не попередив?
А навіщо? Нехай Ісус допоможе йому, якщо може.
Жінка мало не втратила розум.
Раптом вона побачила вірш із Біблії, якого вони повісили на стіні. Ісус сказав: «Мені дана всяка влада на небі й на землі».
Ісус може. Він ніколи не програє в двобої.
Що ж, двобій розпочався. Якщо вони повернуться живими, незважаючи на могутні хвилі, то і я повірю в Ісуса.
Купа, вони повернуться, я це точно знаю.
Від її впевненості шаман відчув себе невпевненим. Хто ж вийде переможцем із цього двобою? Купа чи Ісус? Про це ви дізнаєтесь у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.